Всім привіт! З вами знову я. І це, напевно, буде найкоротше відео на моєму каналі, тому що зараз з'явилася інформація про нового актора озвучки Кольта в Brawl Stars. Не будемо довго затягувати, підписуйтесь на мій канал, а ми починаємо. Почнемо ми з того, що актора озвучки Кольта звати Білі Камец. Сподіваюся, що я правильно це сказала. Але шостого червня дві тисячі двадцять другого року він помер від раку. І в честь цього Supercell встановили ось такий золотий пам'ятник Кольта на одній з локацій Brawl Stars. Трохи згодом багато людей почали поширювати інформацію про те, що насправді актора озвучки Кольта змінили, але офіційної інформації про це, звісно ж, не було. І ще трохи згодом, а саме вже в травні цього року, в Тіктоці почало поширюватися відео від іншого актора озвучки, який намагається озвучувати Кольта та й загалом інших бравлерів.
Time for trouble. Too pretty for pain. Selfie time.
І люди знову почали поширювати інформацію про те, що це новий актор озвучки Кольта. Але, ну, ні, це неправда. Я хотіла сказати, що він озвучував Кольта в Сквадбастерсі, але це, як завжди, неправда через те, що Тікток та й інші соцмережі, як завжди, брешуть. І тепер ми повертаємося до подій сьогодення, а саме до чотирнадцятого листопада, тому що саме в цю дату у Supercell на Ютубі з'являється нове відео. В ньому просто показані всі ігри, які створювали Supercell, і в кінці дуже велика сценка з Кольтом.
Stone Colt.
No.
Thunder Colt.
No. All you gotta do is say okay, okay?
Got it.
And action.
Okay.
No.
Okie doke.
Makeup.
Ah! Colt Rider! Ah! Okay.
We got it. We got it!
What? She's my support animal.
Can the character die?
Chicken for lunch. Don't listen to him, Charlene.
Насправді я навіть не звернула на це уваги, тобто, ну, взагалі. Але потім я заходжу в різні соцмережі і бачу, що люди пишуть про нового актора озвучки Кольта і показують цю сцену. Маленьке уточнення, що це були не просто рандомні люди, а саме контент-мейкери, які напряму пов'язані з Supercell. Загалом я спробувала порівняти ось цей голос і голос людини, що озвучувала Кольта в Squad Busters, і я не скажу, що вони дуже схожі, але ви, звісно, можете самі зараз порівняти.
Stone Colt.
Watch out, here I come.
Загалом у мене зовсім не було варіантів, хто може бути новим актором озвучки Кольта. До того моменту, поки я не зайшла в коментарі і не побачила в топах ось такий цікавий коментар.
Хлопці, Білі Камець не озвучував Кольта в оригінальній анімації No Time to Explain. Він лише озвучував його в грі. Хлопець, який озвучує Кольта, є тим самим хлопцем, який озвучував його в оригінальній анімації. Тепер ми дивимось на другу відповідь цьому коментарю. Чесно кажучи, звучить досить близько. І цей коментар лайкає сам аккаунт Supercell. Тобто в результаті це, скоріш за все, чиста правда. Ну і звісно, в коментарях ви можете написати свою думку з приводу цього. І не забувайте підписуватись на мій Тікток канал та Телеграм канал. До зустрічі в нових відео!